Всім привіт! Ви на каналі Відкритий вогонь. Сьогодні приготуємо бешбармак. Для цього нам потрібно м'ясо свинини, телятини, картошка, цибуля, морква, яйця та борошно. Для початку ставимо м'ясо відварюватись в холодну воду. Пробуємо. Ну і добре, і погано, що вітру нема. Зараз воно розженеться.
Це
Накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить, потім будемо знімати пінку. Мені треба бахнути, щоб я зараз щось говорив. На гараж вицепив там нормальний участок. Типу, да.
Луцічина? Угу.
Кажу, то спитай, може, як сміється, ні.
Угу.
Вадим, тобі вже на третьому відео говорю, де совок і кочерга.
Будуть історії, як Костя святкував свій випуск.
Нормально я святкував. В Гнівані в цьому, як він казав, не, старий замок.
Старий замок.
Там нормально це. Гусарили ми. Знімаємо пенку. Пенку обов'язково треба знімати. Наше м'ясо закипіло, кидаємо туди моркву та цибулю. І додаємо туди перець горошком і лавровий лист. Оставляємо його варитися далі, далі закинемо картошку. Далі, далі йдемо. Туди далі.
Відібрали трошки бульйону для тіста. Поставимо, хай трошки охолоне. Пробуємо. Чи воно готове? Ще час-полтора буде готуватися. Підкинемо дров трохи. Добавимо трохи солі. Замаринувати тоді прийдеться. На плиті, мабуть. Подивимося. Закриваємо, хай далі вариться. Хай трошки вистигне, тоді замісимо тісто. Я дивився таки, ну там оце що кейс. Того воно і так ціна така. Там може воно і стільки не стоїть, але
Кейс.
з набором шампурів, ножів, так він пише. Замішаємо тісто. Ви не удивляйтеся, я перший раз в житті мішу тісто. Нарізаємо наше тісто кубиком. Наше м'ясо почти готове, кидаємо туди картоплю.
Морква варена, може її вийняти. Даже можна чуть-чуть більше, щоб воно собі взяв рук, щоб вона ж розце.
Звариться ще трошки зараз чекай.
Якщо навіть не довариться, картошка буде варена, картошку можна буде достати і хай собі дойде.
Да. Картошечка довариться і все буде чітко.
А потім тісто розцей
Пляцки.
пляцки. Як колись бабушка робила пляцки, тісто просто змішала і просто так рвала, рване, типу називалося. І так нравився цей суп такий з цими рваними цими.
Ще як макаронові. <laughs> Галушкові.
А хто там колись макарони, які макарони були?
Да, ну тобі ж.
Собі бабушка, хоч макарони, зараз я зроблю, тісто зліпила, раз-раз нарвала, накидала, картошечки, все там.
Все чітко було.
Диви, секунда, вже кипить.
Погода файна.
Файно. Дерево файно цей коптиться.
Там відміж.
Попробуємо нашу картоплю. Ще трошки і будемо винімати. Ну, в принципі, варено. М'ясо дотушується, винімаємо все разом, і м'ясо, і картошку. Поки наше м'ясо доварюється з картоплею, замаринуємо цибулю. Добавимо до цибулі суміш перцю, також сіль і заляємо це все бульйоном. Наше м'ясо готове, винімаємо його. Картопля наша теж готова, винімаємо її. Після того, як вийняли м'ясо і картоплю, кидаємо варитися тісто.
Залишаємо варитися 8-10 хвилин. Поки тісто готується, підписуйтесь на наші соціальні мережі YouTube, Instagram, Tik-tok, Telegram. Всі ссылки в описанні. Наше тісто готове, винімаємо. Що ти фоткаєш і знімаєш?
Там чітко. О, а вже пельмень мені потягнуло.
Спецій хватає, все хватає. Що називається бешбармак, напишіть в коментарях.
Боїшся руками.
Якщо ви не хочете писати, то я вам підскажу. Переводиться як 5 пальців. Якщо 5 пальців, бо 5 пальцями треба їсти. Додаємо сюди багато маринованої цибулі. Осталося прикрасити зеленню, та будемо куштувати.
Дуже смачно, ситно. Пробуйте, готуйте. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. А ми пішли вечеряти. Всім пока.